Як самостійно провести аудит свого ФОП? Взагалі це потрібно робити раз на 3-4 місяці для того, щоб розуміти, що в тебе немає проблем з податковою. Проте зазвичай ніхто це не робить навіть роками. Що потрібно робити? По-перше, потрібно обов'язково перевірити статус платника єдиного податку. Для цього потрібно подати запит на витяг з реєстру платників єдиного податку. Другий момент, який потрібно перевірити, це правильність та факт подання звітів. Якщо ваш ФОП відкрит більше одного року, то ви могли забути про якісь звіти або їх могли не прийняти через помилки або якісь глюки на сервері податкової. Через це також може бути штраф. Третій момент, який потрібно перевірити, це правильність розрахунку доходу. Багато людей цього року зробили неправильні звіти через те, що вони не враховували суму комісій, наприклад, Нової Пошти або еквайрингу. Четвертий момент, який потрібно перевірити, це наявність або відсутність реєстрації ПРРО і взагалі необхідність цієї реєстрації. Якщо ти хочеш самостійно перевірити свій ФОП, напиши мені в Директ слово «аудит», і я скину тобі повну інструкцію, як це зробити.